Сьогодні цілий день працівники Альянсу «Камелот» асфальтують другу смугу проспекту Перемоги. За три дня будуть виконані останні штрихи роботи.
Геннадій Вацак дотримується даного слова. Тож у терміни, що й вказав меценат, по проспекту Перемоги завершується укладання асфальту. В роботі задіяна вся техніка виробничого комплексу «Камелот». Працюють до пізньої ночі.
В загальному буде заасфальтовано дванадцять тисяч квадратних метрів покрито асфальтовим покриттям. Одна половина п'ять тисяч двісті квадратних метрів, це та, яка вже зараз експлуатується, і за три дні треба заасфальтувати п'ять тисяч дев'ятсот квадратних метрів основного покриття п'ять тисяч двісті і сімсот квадратних метрів – це з'їзди в двори, з'їзди на вулиці, які підлягають до проспекта Перемоги.
В неділю ми вже відкриємо цю вулицю. Вона вже буде проїзна в обі сторони, і власники автівок зможуть їздити по широкому проспекту.
Базове чорнове асфальтове покриття по проспекту Перемоги укладено. Фінальну крапку покладуть навесні наступного року. Меценат наголошує на якість проведених робіт, і у цьому не варто сумніватися, адже гарантує сам Геннадій Вацак. А все, що робиться під його маркою, це вже знак якості.
Цей проспект має велику перевагу. Він має безстроковий срок гарантії від Альянсу «Камелот» на те, що жителі міста Могилів-Подільського будуть користуватися цим проспектом. А ми будемо слідкувати за тим, щоб тут дійсно було завжди зелено, завжди чисто і завжди світло. Ну і, звісно, гарантія якості від родини ВАЦАК.